Всім доброго дня, пані та панове. Вітаю вас на каналі Ковка для початківців, а може вже й не для початківців. Сьогодні погодка пасмурна, передавали на дощ, я прибув до кузні о, робити деталі. Робити деталі на свої вироби. Горно вже палає, деталь гріється. Треба зробити надровнички, так як завжди. Деталі на камінний наборчик зробити. Якщо вийде, розкувати підшипник на, на шаблю. Ну і таке все остальне. От. Зараз у мене гріється заготовочка там. Ось ви бачите, от такі вже роги зробив. Зараз вигну, буду робити, робити підставочку на камінний набор, таку простеньку. Прогрів і все, і отак нехитрими рухами вигнемо, сфантазуємо як треба. Це буде така коза. Буде схоже на козу. Ось такі роги. Ось так ми зробили. Бачите так. Голова, борода, роги. А тепер ми сюди підігнемо ще. Підігнемо ще туди. Фух, сьогодні жарко нам. Сьогодні жарко дуже. А тут ми вже на вилочку поставимо. Так, зручніше. Зробимо їй рога і копита. Так. Ось так. Ось так ми зробили. Плюснемо. Ну, я думаю, буде висіти.
Все. От так ось, бачите. От така коза буде. А зараз ми її в водичку замочимо ще. Я чуть подровняю, а тут трошки замочимо водичку, метал зажме і буде стояти мертво. Трошки здвинулося. Ось так. Вроді рівно. Все, зараз я в водичку його. От так от. Кинули в водичку, да й все. А зараз нагріємо іншу сторону і нагріваємо інший кінець. От так от. І закрутимо таку ногу. О. Закрутимо ногу. Так що так от. Шльопнемо під молотом там трошечки, як завжди. І закрутимо ногу. Ось сьогодні я понакручував такі бублики. О, і на, на дровничку, і на камінний наборчик. О, хотів більше зробити. О. Але наверху хлопці криють кришу, смолять. О, а в мене якраз труба виходить на, наверх. О, труба виходить наверх, як угля сипну, там такий дим, от і дихати їм важко. А я ж не знав, от запалив, якби знав би, то сьогодні не запалював би. О. Так що от якось так. Хотів ще зробити більше, звісно. О, там цвяхосмики, хотів ще підшипник саблю відтягнути. Ну нічого, що зробиш, робота є робота. Люди працюють, о, їм там димить сильно, а вуголь вонючий такий, що воняє так, сіра вигорає, так воняє, що хай Бог милує. Так що от на сьогодні все. Буду збирати цю конструкцію, що понакручував бублики, буду робити ту дровничку, буду робити камінний наборчик простенький, зроблю і все, все вам покажу. А поки на все добре, кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.